Друзі, вітаємо вас на черговому кінодвіжі з рубрики «Серпневі ночі». Вмощуйтесь зручніше, будь ласка. Сьогодні у нас фільм-концерт Pink Floyd, концерт в Помпеях, 1971 рік. Це явище в документальному кіно, це явище в музиці, в концертних перформансах. І сьогодні ми матимемо можливість почути і побачити його в відреставрованій якості, пересканованій плівці і заново зведеному звуку, тобто ремастерингу звуку оригінального концерту. Про сам гурт Pink Floyd сьогодні я, мабуть, розповідати не буду, це дуже довго і це величезна така глиба в історії музики. Єдине, що я хочу сказати, що про цей гурт є достатньо багато хороших текстів. Зокрема, от, Саша, можеш показати книгу, будь ласка? Є ось така чудова книга, видана... Обережно, шнури. Угу. Ось вона. Книга Ніка Мейсона, барабанщика гурту Pink Floyd. Називається «На виворіт. Особиста історія Pink Floyd». Вона видана українською мовою, і хто любить, цікавиться, тут багато світлин, тут дуже цікаво, Мейсон дуже цікаво пише взагалі. Він написав фактично історію гурту. Тому для тих, хто любить Pink Floyd, цікавиться, ви можете просто в цій книзі дізнатись про це. Я ж хочу більше розповісти про... Дякую, Саша. Я хочу більше розповісти про сам концерт в Помпеях і саму задумку. Так сталося, що французький кінорежисер шотландського походження Едріан Мейбен хотів створити... Він режисер-документаліст. Він хотів створити фільм, і він уже бачив, що там має бути Pink Floyd. Його надихнули... Щоб ви розуміли, початок 70-х років – це тільки-тільки зародження концертної документалістики. Тільки вийшов фільм «Вудсток», тільки вийшов фільм «Gimme Shelter», який розповідав історію фестивалю Вудстока і, власне, гурту Rolling Stones. Тому тільки-тільки жанр зароджувався. І Мейбен, відчуваючи, очевидно, що це нова хвиля, яка буде дуже затребуваною і багато викличе зацікавленості у людей, він вирішив зробити концептуальний фільм про гурт Pink Floyd, який тоді вже був відомий, і який тоді в ньому відбувався певний перехід з одного стану в інший. Ну, хто знає, що був Pink Floyd часів Сіда Баррета, фактично створений Сідом Барретом. Потім Сіда Баррета Звільнили з гурту, ну, через там зрозумілі причини він фізично не міг здійснювати концертну діяльність. На його місце зайшов Девід Гілмор, спочатку як дублер на сцені, потім уже як повноцінний учасник і автор. І якраз межа 60-х-70-х років – це період, коли у Pink Floyd відбувається, вони відходять від психоделічного року, починають рухатись в бік прогресивного року і це період найбільшої активності клавішника Річарда Райта, який додає в музику таких класичних елементів звучання, в тому числі і структурних елементів класичної композиції, класичної сюїти. В сьогоднішньому фільмі побачимо дві сюїти. Їхню першу сюїту «Saucerful of Secrets», яка намітила взагалі цей шлях, цю гілку їхньої творчості, і, звісно, одну з їх монументальних робіт «Ехос». Тільки тут вона буде розділена на дві частини. Так-то вона в альбомі йде цілісно, вона займає всю сторону платівки. І таких в них робіт три. Одну ми послухали, поки тут готувалися. Потім Ехос, і потім, ну, Atom Heart Mother ми слухали, Ехос, і наступна буде у них Shine of a Crazy Diamond. І цей період якраз, коли всі учасники гурту брали рівноцінну участь в створенні музичних композицій. Тим так воно і цікаво, що тут ми бачимо вклад всіх учасників, і поезію Уотерса, і його таку схильність до східних мотивів в музиці, до східних ритмів, і гітару Гілмора, і його голос, і композицію Райта, і пасажі Ніка Мейсона. Тому Мейбен запропонував їм, як вже було в анонсі написано, зробити концерт на тлі картин художників-модерністів. Ну, вони відмовилися, Мейбен був розчарований, поїхав в Помпеї, загубив там свій паспорт, поки його шукав, він вийшов вночі на арену амфітеатра. До речі, амфітеатр Помпеїв – це перше розкопане місце Помпеїв. Тобто перше місце, звідки почались розкопки цього міста, яке було знищено виверженням вулкану Везувій в 79-му році нашої ери. І таким чином цей попіл вулкану законсервував історію, і відкриття Помпей, яке відбулося в 1730-х роках, воно спричинило справжній культурний бум. І, грубо кажучи, коли ми з вами гуляємо круглою площею Полтави і бачимо ці всі колонади, це все наслідок розкопки Помпей, насправді. Тобто весь цей стиль, те, що ми називаємо класицизмом, є наслідком хвилі моди на нової хвилі моди на античну спадщину, яка була відкрита під час розкопок. І коли Мейбен от відчув цю атмосферу, він вирішив запропонувати музикантам такий формат: зіграти тиші, зіграти порожнечі, зіграти мертвому місту. Наступний слайд, Ір, будь ласка.
Власне, ця ідея вже зацікавила. Була спланована дуже складна логістична експедиція. Планувалося, що вони будуть знімати 5 днів. Вони приїхали в Помпеї, вони домовились з муніципалітетом, все, розмістилися на арені амфітеатру, і виявилося, що тих генеруючих потужностей, які вони взяли з собою, недостатньо для того, щоб вся ця апаратура працювала. Довелося вирішувати цю проблему, і вирішенням стало перетягуванням кабелю від муніципалітету міста Помпеї на довжину більше 700 метрів. Цей процес домовляння, підключення зайняв 3 дні. Тобто з 5 днів 3 дні було втрачено. І щоб остаточно не втратити їх, Мейбен вирішив знімати музикантів на натурі. Вони тиняються пагорбами, дивляться на оці гейзери там різноманітні, і це включено в фільм. Але ж часу на безпосередньо концертну частину було дуже мало, тому що кожен трек писався декілька разів, причому по частинах, і потім вони вже зводилися на монтажі. Враховуючи те, що час був дуже обмежений, вони встигли записати не всі треки, які планували. І для того, щоб все-таки фільм відбувся, довелося робити дозйомку, але вже в Помпеях її зробити було неможливо. І вони домовилися з паризькою студією і записали три треки в паризькій студії, в тому ж самому одязі, в якому вони в Помпеях, і так виставили світло для того, щоб не було видно, що це студійний запис. Тобто воно органічно виглядає разом з кадрами, відзнятими безпосередньо в Помпеях. Та на цьому проблеми не завершились. Давай далі подивимося ще кадри. Це видно, як знімали в амфітеатрі Помпей, а тепер наступний кадр. Оце кадри вже з паризької студії. Дуже мало відзнятого матеріалу було. І більше того, після проявлення матеріалу, це ж плівка, частина кадрів, частина сцен була втрачена. Тому монтаж довелося робити з того, що залишилося. І так, наприклад, трек One of These Days ми будемо бачити як практично соло Ніка Мейсона. Це не тому, що режисер хотів показати неймовірного Ніка Мейсона, а просто інших кадрів не збереглося. Тому <laughs> фактично ми бачимо, ну, майже весь трек бачимо одну камеру. Для деяких пісень він вибрав таке рішення, Едріан Мейбен, щоб знімати музикантів на тлі проекції. Ну, як рір-проекція робилася в тодішніх фільмах, коли, знаємо, проектор під кутом проєктує на задній план за музикантами зображення, він проєктує зображення, як вони грають в Помпеях, а вони грають в студії. Їм це не сподобалося, йому це не сподобалося, але оригінальний матеріал теж був втрачений, і тому ми маємо тільки ці записи, і ми не маємо записів того, що за їхніми спинами відбувається. Тобто в чистому вигляді ті кадри не збереглися. Вони є тільки в беках, якби, за музикантами. Тобто теж такі моменти були. Далі наступний. Фільм вийшов в 1972 році, тобто концерт був в 71-му, фільм вийшов в 72-му. Він Знову ж таки, були різні реакції, але він дуже швидко набув такого, ну, еталонного вигляду, і до Мейбена почали сипатися пропозиції: а давайте ви знімете ще щось, наприклад, Deep Purple біля пірамід. На що Мейбен сказав, що ну ні, це не буде повторюватися, таке робиться тільки один раз, і в принципі це було придумано під конкретний гурт, під Pink Floyd, під їхню концептуальну музику, під їхню поезію, поезія Уотерса тут, до речі, і воно все в гармонії тут звучить. Тим не менше, Мейбен постійно намагався покращити цей фільм, і треба сказати, що жодна версія не стала кращою, ніж перша, вони всі інші просто. В 74-му вийшла розширена версія, де до концертних кадрів додані кадри інтерв'ю із студійного запису альбому Dark Side of the Moon. А в 2003 році вийшла DVD-версія, де вони відкадрували її під 16 на 9 кадром. Класний наступний там DVD-шка буде. Це обкладинка DVD. Під 16 на 9 кадром і додали кадрів НАСА, тобто космічних кадрів. Вони, в принципі, цікаво поєднуються з кадрами амфітеатру, але дають більш такий швидкий монтаж. І на цьому швидкому монтажі, наприклад, пропадає магія першого кадру і останнього кадру трека «Ехос». Це дуже довгий наїзд фокусом на сцену. Ви її побачите, ну просто розумієте, що це зроблено вручну, обертаючи фокус камери, зум фактично. Да? Це дуже-дуже складний і класний, неймовірно класний прийом. І от в DVD-версії він дуже обрізаний, і цього відчуття не вистачає. Вот. Крім того, звісно, сама ідея цього концерту породила величезну кількість повторів, певних, ну, скажімо так, запозичень. Багато музикантів виступали посеред руїн в різних країнах. Багато музикантів робили прямо кавери на помпейський концерт під Pink Floyd. Та, власне, потім і Девід Гілмор вирішив, а що би ще не зробити. І давай наступний кадр. І Девід Гілмор у 2016 році дав концерт в тому самому амфітеатрі Помпей. І потім в 2017 році він вийшов уже теж на носіях. До речі, ще забув сказати, що коли в 2003 році Едріан Мейбен повертався в Помпеї зробити дозйомку, то в муніципалітеті йому дуже швидко дали дозвіл, тому що ще під час першої зйомки того фільму 71-го року на сцені не мало бути людей, в амфітеатрі не мало бути людей, але декілька хлопчиків прокралися таки на амфітеатр і їх уже не виганяли. Ну, хай сидять. Так от, коли Мейбен у 2003 році приїхав в Помпеї, ці хлопчики вже працювали в муніципалітеті Помпей. <laughs> Тому дуже, дуже швидко дали йому все, що йому потрібно, і він дозняв там потрібні йому кадри.
Теж такий момент. Ну і треба сказати, що насправді ця ідея, гра для оцієї порожнечі, гра без глядача, така певна гімн цій порожнечі, вона дуже сильно резонувала з багатьма ініціативами. І я скажу, що ну, хто пам'ятає, то в принципі для Полтави це теж не порожній звук, і цей концерт, і сама ця ідея. Класний наступний кадр. І покажу. Хто пам'ятає, да, те, що там передувало кадетаріумам, ці концерти в дворі кадетського корпусу. В Полтаві є дві достойних локації для такого, для репрезентації або певного ремейку цього. Це або кадетський корпус, або місце, де ми зараз з вами знаходимося. Ну, в кадетському вже пробували, тому сьогодні будемо робити тут. Наступний кадр, будь ласка. І от у 2025 році виходить ця нова версія. Фактично, це реставрація з найпершої версії цього концерту, яку ми з вами зараз і побачимо. І якщо вам все це подобається, якщо вам тут затишно, комфортно і ви отримаєте задоволення, не забудьте про те, що хтось їздив, це все возив, тягав і хоче донату на бензин. Тому <laughs> дивіться номер в оголошенні, будь ласка, допомагайте. Дякуємо. Так.